Ось тут, мабуть, ще й лучше так-то видно тих баранчиків, як вони пасуться на горці. Аж самі цікаво за тих баранчиків. Ну, як насипано. Пасуться собі мирно. Ще люди тримають. Ще цим займаються ділом. Ну, я вам скажу, що тут і будинки гарні, таке село своєобразне. Дорога кругом хороша. Ось на всю завою це я знайшла тут ямковий ремонт. Ходила спеціально, <laughs> шукала. Ну да, дві латки. А там ще не зроблено, це після зими ще не поремонтували. Певно, що ага, свіже повидовбуване, то вони розширювали їх, щоб замазати. Ось такі будинки, ж кажу. Є на що подивитися. І кругом трава, трава, трава. Ніяких городів тобі, ніякого нічого. Люди вже одвикли від цих городів, вже воно їм не нужно. Живуть прекрасно без того всього. Ну, по всьому селу то поставлені оце такі лавочки кругом, що можеш іти відпочити, там, чи стара людина, чи хто. Ну, я вам скажу, що для таких